Хочу буквально декілька слів. Я хочу молитися перше за нашу Україну, яка вже звільнена частина від тих духів злоби піднебесної. Ми молились за те, щоб той Дух Божий, те світло Боже зійшло на ту темряву, яка була в першу чергу в Києві, на Хрещатику, на Грушевського. Бог зараз розвіяв це. Залишилась частина схід, південь, які зараз ще ті сили злоби щось пробують, хочуть зробити. І третє, хотів молитися за наш спокій. Не спокій просто в серці. А чому я за спокій? Не такий спокій витривалості. Хто з вас бачив фільм чи читав книгу «Ромео і Джульєтта»? Всі зразу посміхнулися. Історію знаємо. Два народи розділені. Монтеккі, Капулетті. Хлопець, дівчина закохуються. Їм все одно, що їхні два клани воюють. Вони відчувають щось чисте одне до одного. Вони закохуються, і ситуація стається так, що вони гинуть. Я не пам'ятаю, їхні клани примирились чи ні. Але суть не в цьому. Я хотів продовжити наче цю історію, тільки вже з сучасності нашої. Всі історії такого плану, без трагічного кінця, закінчуються тим, і вони одружились, і жили довго і щасливо. Або ж і вони одружились, мали стільки-то дітей, майно набували, і в один день і померли. Оце так нам показують таку, наче життєву історію людини. Але подивіться, частина тої моменту ейфорії закоханості, вона завжди коротка. В когось місяці, в когось пару років, і потім шлюб. У нас зараз, скільки, 3 місяці було ці стояння і бойні. 3 місяці. Настала неначе перемога. Але ще нічого не настало. Коли люди одружуються, тільки, як один брат нам сказав, тільки рок-н-рол починається. А так, о, фу, одружились, ура, все, і жили довго і щасливо. Стоп! Та це тільки катастрофа починається. Це тільки пристосування психології, уставів, устроїв, каструль, тих смітників. Це ж тільки починається. Це те, що в нас зараз початись повинно в країні.
Все змести, то старе. Я сьогодні випадково ранком побачив, як два гаїшника заїхали на заправку і стоять біля заправки, як завжди вони там ловлять людей. І тут якісь підходять, кажуть, ми з самооборони. Як почали з ними говорити, ти чого тут стоїш? Ну там з нецензурною лексикою. Каже, покажи документи свої до гаїшника. Той щось пробував говорити, він документи. Той йому показує, ти що тут робиш? Твоє місце в місцях дислокації, не вилазь за забора. Та я за морозивом. Приходить прапорщик, він йому каже, ти що тут морозиво купляєш? Місце дислокації. Перелякались, втекли. Я розумію, це глупо, звісно. Але в цьому показує, що щось відходить оте, чого боялись люди. Гаїшнику хабаря, тому то, тому то. Тепер перестройка йде нова, не та Горбачовська, в розумах людей. Це вважайте, ми тільки що одружились чистотою і світлом. І тепер ми почати розуміти, що це не буде у нас, як це, спринтерський біг, а на довгу дистанцію. Значить, ми починаємо вчитись. Не треба трошки ту, хто це сказав, гарне таке слово, чапаєвська ейфорія. Знаєте, за ці дні в мене в самого той дух Чапаєва заскакував декілька разів, коли я дивився телевізор. І так чіпляє він той чапаєвський дух, що катастрофа. Я хочу молитися за отой спокій, не спокій, це впевнений спокій, що все веде Господь, який почав. Що буде на Сході? Я думав так, ми молилися за те, щоб Бог дав Дух Святий, розігнав цю темноту. І думав, чому він пішов з заходу України, центр, а схід ще ні. Я отримав просто відповідь. От зараз, коли молився, так він показує, а він прийшов туди, де були руки підняті, де люди молились. Захід у нас вважається більш релігійним, ну але це все одно люди молились, хоч як. І прийшов Дух Святий і пішов. На Сході ми знаємо атеїзм. Тому ми повинні молитися, якраз оця молитва за схід України, щоб ті сили темряви були розігнані, ті плани були розрушені, які, кажуть, Олімпіада закінчилась, і там товариші з півночі готують щось туди захопити, чи як, чи що, щоб Бог розруйнував ті плани. Давайте помолимося. Отець